На фронти Другої світової війни Григорій Сидоренко потрапив сімнадцять. За п'ять років хлопець пройшов тисячі кілометрів. Воював не тільки за Україну, але й, здавалося б, чужі держави – Молдову, Румунію, Польщу. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому вивісити червоний прапор перемоги над Рейхстагом молодому бійцю завадило тяжке поранення. Згадує, що до Берліну не дійшов усього сорок кілометрів. Тепер приватна історія війни дуже добре простежується через відзнаки пенсіонера.
Всю Украину прошел, Молдавию, Румынию, Польшу. сорок километров до Берлина не дошел, меня тяжело ранило. Он Ростова начал и под Берлином закінчив. Ну, в госпитале лежал. Первое ранение два месяца, а второе ранение девять месяцев.
Повоювати на фронтах Другої світової Олексію Пащенку не довелося, однак який запах пороху він дуже добре знає. Досі пам'ятає, що таке повітряна тривога, вибухи і продуктові карточки.
І бачив, як пленних, полонених німців вели по Москві, то сорок четвертий вже рік. Без цієї перемоги України б не було. Ви розумієте. Гітлер вважав, що нема такої нації, як Україна.
Разом з учасниками Другої світової війни відзначити День перемоги прийшли й представники Комуністичної партії України. У Львові вони принесли квіти на Марсове поле та пагорб слави.
Свято перемоги – це дійсно свято перемоги над фашистською чумою. дев'ятого травня була Європа звільнена від фашистської чуми. І для того, щоб більше того ніколи не повторялося, для того, щоб не було тих страхіть, які були під час Великої Вітчизняної війни, для того ми всі, я підкреслюю, ми всі, я, ви, всі ті, хто сюди збиралися, і ті, хто не прийшли сюди, мусимо пам'ятати, робити все для того, щоб злочини фашизму не повторилися, щоб фашизм не відродився.
Юрій Ткаченко говорить, від дня перемоги над нацистами уже проминуло шістдесят вісім років, однак ця дата досі є найважливішою в історії. Не дивно, бо без неї Україна про суверенітет навіть і не мріяла б. Степан Грицюк, Юрій Руденко, ен те а Новини.